Друзі, вітаю! У нас цей рік почався дуже активно, тому вже і побували на сході, і знову збираємося до незламних. Але не тільки ми їздимо, тому ми передаємо. Передаємо ваші коробочки тепла, передаємо любу допомогу завдяки нашим партнерам, друзям. Тому сьогодні хлопці заїхали. Це на Сережка, це на Коля, ви там бачили їх неодноразово. Вон Мішанечка наш теж працює. Тому відвантажуємо зараз небагато, 12 коробочок, бо ось якраз коробочки вже завантажені, які підуть зараз на запорізький напрямок. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Прямо зараз наша команда, частина нашої команди знаходиться на Західній Україні. Нам небайдужі українці передали автомобіль. По ньому будемо знімати прямо окреме відео. Жигулі їдуть до нас. Хлопці також вантажать вантажні колеса для Уралів, Камазів. Трошки нам допомагає Западна Україна. Тому ми зараз на зборі. Хлопці дуже, дуже потребують теплих речей, теплі ковдри, буржуйки. Тому все збираємо, збираємо потихеньку. На жаль, ваші коробки тепла, знаєте, був активний такий бум з цими коробками. Ми більше 3000 відправили до Нового року. Але зараз трошки цей струмок трошки іссяк, але хочу сказати, щоб ви не забували. Ваші коробки тепла дуже, дуже потрібні, тому що ми всі розуміємо, що одної коробочки на одного бійця це, ну, неділя. Неділя. Тому хлопці потребують вашої уваги, потребують вашої підтримки. Все довозимо, все передаємо. Нарешті до нас вийшла на зв'язок 128 бригада. Це, до речі, відповідь на питання. Багато, багато людей задавали питання: до 128-ї їдете? Ні, на жаль, поки не їздили, але вони вийшли на зв'язок. Тому для них вже в нас є коробочки тепла, є пауербанки, які вже скоро підуть до них. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Далі трошки відео, де знаходяться наші хлопці, як вони зараз вантажаться, що там відбувається. Тому дуже дякуємо за вашу підтримку. Працюємо вже на ці вихідні, їдемо. Тому хочу напам'ятати, якщо ви ще не відправили свою коробочку, ви маєте таку змогу, тому що в п'ятницю ми вже вирушаємо в ніч, тому є час ще відправити, дозбирати цю коробку і відправити. Адреси, як завжди, в шапці профілю чи пишіть в приватні. Обов'язково все довеземо, передамо, передаємо не тільки самостійно, а отак і через наших друзів.
Хлопці дуже задоволені, дуже задоволені.
Ну, це такі, знаєте, ну, це постійно. Вони реально, як діти, радіють такій підтримці. Тому, якщо не знаєте, де знайти адресу, пишіть в приватні, обов'язково передам цю інформацію. Ну, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, красавчики. Як каже пан 42-й, без тилу немає фронту, тому підтримуємо, підтримуємо без зупинки до кінця, до нашої перемоги.
Приїхали, грузимося до наших любимих монашок. Погрузка триває. Так що працюємо на перемогу. Святкова погрузка. Рома, Льоха, це буде Україна. Толік, Володя, всі працюють.